Все лайно, що робили вороги, в вогні згорає і більше не болить, більше вас не чіпає. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, очищаються від негативу. Порчі, прокляття, кладовицька магія негативна, церковна магія випалюється. Весь негатив, християнська негативна магія, мусульманська негативна магія, все знімається. Всі порчі, прокляття, порчі на самотність, остуди, отвороти, розсорки випалюються, вся заздрість, зглаз, агресія вся випалюється, розсорки випалюються. Всі прив'язки, пуповини, ошейники випалюю. Угу. Згорає негатив, дуже гарно. Все погане, все лихе випалює, вогні згорає і більше не болить. Очищається енергетичний і фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео, від агресора. Убирається весь негатив, випалюються всі енерготоки, більше не відбувається, енергія більше не виходить. Запечатую всі пробоїни, протики, всі дири в енергетичній оболонці закриваю, зашиваю воском. Рани душевні, рани сердечні зашиваю, закриваю воском. Більше не болить серце, більше не болить, не тужить. Душа більше не болить, загоюються всі травми і рани воском, закриваю вашу енергетичну оболонку, відновлюю до ідеального стану. Більше немає енергооттоків. Очищено повністю весь простір і загоєні всі травми і рани, пробоїни, більше немає жодного отвору, все закривається. Більше лиха ворог зробити не зможе, немає жодної прив'язки, жодного каналу, все розсікає на віки вічні, отсікається агресор, отжигається, більше лиха зробити не зможе. Прошу вищі сили захисту міцного. Буде так і так. Вогні згорить весь біль і більше не болить. Отсікаю всі пуповини, отсікаю агресор на віки вічні. Більше втручатись у життя не зможе. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть. Отсікаю. От так. Так що можна переглянути 9 разів одне відео. Це теж спрацює на одну людину або до 3 людей можна промовляти. От. Таким чином.